Мультифлов і Дуду, будь ласка, з вас е, цей контроль. Свічнулися в треш. Все добре. Йохан, задіспель, будь ласка, з танків. Угу. Контроль роздали. Не вбийте тільки, будь ласка, людей в мілізоні. Духів, будь ласка, не лопаємо. Ади зараз будуть. З калюжі вийшли. Контроль роздали. Так, до трешу п'ятнадцять. Маємо встигнути перевести. Ні, не встигли. Стоп по босу, стоп по босу. Зараз виходить треш. Не бийте бос. Рейден, іди вже до боса. Іди вже до боса. Скоріш за все, його можуть перевести. Угу. Контроль роздали. Добре, перевели. На пули здали. На пули, на пули, на пули. Е, ресніть, будь ласка, Мансорі, Дуду. Духи з'явилися, не лопайте, будь ласка. На босі залишаються, як завжди, проколю, і давайте Зелдріс цього разу. Всі інші йдуть б- е, треш бити.
На поле впала.
Здали на пули ханти. В мілі зона обережно. Не вбийте мага. Сакру дай Олекса. Добре, нормально.
Анти здали на поле в ДКшку. Не лопайте духів, народ, я все бачу. На пули, на пули, на пули. Канекі, з глиба, Зелдріс, біжи, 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 біжи. Сакру дайте бункс, бункс, сакру, бункс, сакру. Добре. Все добре, на Рейдені. Рейден, виводь його назад в центр. Проколю лопнув дуфа, ай-яй-яй. Контроль роздали.
Я в контролі. А після того дайте на пули.
Рейден ЛПшками і таунтами поки бий. Все добре, вийшли. Давайте на пули. Моб, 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 моб. Крапива. Забери, будь ласка, з хіла. Дякую. Народ, не лопайте духів. Я це повторюю енний раз, за це ГПшка буде.